Привіт, друзі! А з вами Руда Біологія. І сьогодні я хочу розповісти вам про вужа звичайного. Ну, по-перше, ніколи його не бійтеся, це не отруйна змія, тому він нічого поганого вам не зробить. Вужа ви дуже легко впізнаєте за двома жовтими або оранжевими плямами. До нього можна навіть доторкнутися. Можна навіть взяти в руки, ну якщо ви не захочете заподіяти йому шкоду. Але стережіться. Так як у вужа немає інших способів захисту, то він буде виділяти дуже смердючу рідину. І вам це, напевно, не сподобається. А ще, якщо він нещодавно поїв, то він може відригнути напівперетравлену їжу. Вужі – це холоднокровні тварини. Це означає, що температура їхнього тіла залежить від температури навколишнього середовища. І ледве на вулиці холодає, то він впадає в стан зацепеніння або анабіозу. І десь ховається між корінням, у дуплах, у сухому листі або заповзає в якусь нірку і там зимує. Але і влітку він не дуже себе добре почуває. Для того, щоб краще відбувався обмін речовин і краще перетравлювалася їжа, йому треба виповзати десь на сонячне місце. До речі, подивіться, який цей вужик, якого я зустріла із товстеньким черевцем, бо він щойно наївся жабенят, яких навколо дуже-дуже багато. Цікавим є те, що шкіра вужа, вона дуже-дуже суха, без залоз. І тому йому незручно рости. І доводиться періодично линяти, тобто змінювати шкіру. І доки наростає нова, він уже підростає, збільшується у своїх розмірах. Вуж належить до змій, і ніг у нього, як відомо, немає, тому він плазує, до речі, тому він і плазун. А так як у нього немає кінцівок, в нього і змінений скелет. У нього є хребет і велика кількість ребер. До речі, у всіх змій лише одна легеня, тому що іншій поміститися, власне, і ніде. На голові у вужа є ще одне третє око, яке допомагає йому знаходити джерело тепла. А із ротової порожнини весь час висовується ось такий чутливий язик роздвоєний. Це додатковий орган дотику.
Взагалі-то вужі вони не тільки не страшні, а ще й дуже корисні, адже і знищують велику кількість і комах, і їдять жабенят, і їдять тих же мишей, і тому бережіть вужів і ніколи їх не вбивайте, бо вони шкоди вам не заподіють, а принесуть лише користь. Ну, а всілякі там легенди про те, що вони шкодять комусь, випивають молоко, то, звісно, всього лише легенди. Мами вужі відкладають яйця десь у затишному куточку, під корінням дерева або в якихось дуплах, і уже за якийсь певний час виводяться маленькі вуженятка. До речі, вуж дуже полюбляє селитися біля водойм, бо він ще й чудовий плавець і може ловити навіть маленьких риб або тих же жаб прямо у воді. Ось така вона руда біологія. Слідкуйте за природою, спостерігайте, і буде вам біологічне щастя. Всім пока!
Руда біологія.